Колядки, співи, водіння кози та з десяток різних різдвяних зірок. Так у Полтаві проходив обласний фестиваль театралізованого вертепного дійства «Різдвяна феєрія».
Зірка – це один з символів Різдва. Насправді, волхви зі Сходу, мудреці, які йшли до Ісуса принести йому дари, золото, ладан, смирну, вони дізналися про його народження через нову зірку, яка з'явилася на небі. І саме до неї вони йшли, і по таких біблійних історичних фактах це не був місяць, можливо, років два вони йшли за цією зіркою, і, та, і ця зірка вела їх. І там, де вона зупинилася над містом Віфлеємом, вони зрозуміли, що е, через там сувої царя Ірода, які їм дали почитати, що саме в Віфлеємі народився Спаситель, і зірка привела цих волхвів до новонародженого Спасителя.
Як казала моя колега, я коза. Коза із Лохвиці. Довго думали, гадали, як отут зробити красивий образ. І красива ж була, щоб же ж і симпатична ж, і, і козою же ж, і в інтернеті передивилися всі. І ось колега мені допомогла його зробити таким привабливим образом.
Угу.
Симпатичною козою з Лохвиці.
У фестивалі взяли участь майже два десятки колядних гуртів та мистецьких колективів з Полтавської області. Учасниками були як діти, так і дорослі.
У нас був традиційний біблійний вертеп, у нас були герої цієї відомої різдвяної історії, і це були, звісно, що колядники, тому е, кожен з цих персонажів говорив частинку цієї історії в українській колядці, і загалом ми співали достатньо традиційні колядки. Це «Нова радість стала у Вифлеємі», стала новина, ну і одну сучасну різдвяну колядку ми заспівали.
Сьогодні нас приїхало сімнадцять чоловік.
Бог, якого ми віримо, Ісус Христос, Він сам став дитинкою, народився, проручився людям.
Виконували ми старовинні колядки і щедрівки. До речі, ми вже не вперше на різдвяній феєрії. Це той захід, який захоплює дух, який надихає нас відроджувати наше українське, яке нам так зараз необхідно.
Марія, Йосип тікали від злоби Ірода, Ірод хотів вбити Христа, ми це знаємо з євангельської історії. І
Не забувати, а лише відроджувати.
Бог, Бог став людиною, щоб Син Божий став сином людським, щоб діти людські стали дітьми Божими.
Ой, зараз я циганка. Можу вам погадати, нагадати, все розказати. Головне, позолотіть ручку.
Така перефразована мною.
Знаєте, даром не працюємо.
Ініціаторами проведення фестивалю був Департамент культури і туризму Полтавської О В А спільно з Центром народної творчості та Полтавською єпархією П Ц У. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.